Психологічно.
Все нормально.
Та безперечно нормально.
Ви просто перший раз, тому вам так.
У ревматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні, що розраховано на п'ятдесят ліжкомісць, у цю весняну пору пацієнтів більш ніж достатньо.
В нас лікуються пацієнти з такими захворюваннями ревматичними, як ревматоїдний артрит, подагричний артрит, псоріатичний артрит, анкілозуючий спондиліт, звичайно, пацієнти із захворюванням системно-сполучної тканини і різноманітні васкуліти.
Вже тривалий час лікарі відділення опановували досить специфічну маніпуляцію – ін'єкції в суглоби. Її ефективність переоцінити важко, та й введення цих препаратів необхідно досить рідко.
Є такі, що раз в півроку, цей раз в рік. Ефект, що е, ті пацієнти, які регулярно приймають ці препарати, у них в крайньому разі не йде далі процес розпаду суглобу, а залишається на місці або навіть покращується. Покращується якість життя, вони ходять. Якщо ми цього не будемо робити, то далі перспектива тільки через рік, два, три, а кому і чуть-чуть більше, заміна суглобу. То ці препарати від, відтерміновують або взагалі ми уникаємо заміни суглобу.
Отримавши вчасну допомогу, пацієнти у більшості випадків уникають і потреби у ціпкові, і заміни суглобу.
Зовсім не страшно.
Голка входить в м'яку в, в щілину між е, кістками.
Єдине, єдине тільки молодь прошу, вже, бо я практично з п'ятнадцятого року тут у цьому відділенні підліковувалася, отримала дозу додаткового здоров'я. Це займайтеся, бережіть свої м'язи, треную, тренуйте м'язи, тому що це, цей корсет м'язевий, це, мабуть, основа основ є.
Вітаємося, Милу Володимирівну, вона затискає. Перевіряємо стискання, силу в руках, внимання.
Є сила.
Є молодчинка, так тримати.
У відділенні проходять навчання лікарі-інтерни.
Людмила Володимирівна,
Тут впродовж двох-чотирьох тижнів, залежно від спеціалізації, вони спостерігають пацієнтів та беруть безпосередню участь у лікуванні. Це єдине ревматологічне відділення у міських хмельницьких лікувальних закладах. А відтак для інтернів одна можливість удосконалити фах.
Важкі хвороби, автоімунні процеси в ревматологічному відділенні, і треба цих хворих лікувати. Вони не виліковні, ці хвороби, ми можемо привести в ремісію, але, на жаль, хвороба нікуди не дінеться, навіть остеоартрит звичайний, з коксартрозом і так далі. Я вже мовчу за системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондилоартрит, тобто ціла гамма нозології в нашому, наших хворих ревматологічних. Це кажу як лікар в першу чергу, тому що в першу чергу як лікар і вже як викладач кафедри.
Усі гострі стани у відділенні лікують безоплатно. Відтак у пацієнтів є шанс уникнути інвалідизації та покращити якість життя.
Наші пацієнти забезпечені, можна сказати, всім, тому що в нас де все по протоколах. У нас є глюкокортикоїди, і хочете, і внутрівенно ін'єкції ми все даємо, є преднізолони, в нас таблетовані форми, метотрексати, ну все є. Звичайно, якщо вже пацієнт щось хоче таке, ну, Це вже його побажання. Так, у нас, слава Богу, у нас все є, ми забезпечені.
Пацієнти стаціонару залежно від хвороби на лікування потрапляють у період загострення і проводять тут до десяти днів. Потому їх фактично усе життя супроводжує підтримуюча терапія.